Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рівно північ, ось нуль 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 нуль, червень двадцять один. Це гора Ітри Сула коло міста Акурейрі. І сьогодні настав найдовший день у році. Сьогодні сонце в Акурейрі зайде через п'ятдесят вісім хвилин від цієї миті. В місті ще видніються промені сонця. А потім воно знову зійде через тридцять дві хвилини о першій двадцять дев'ять. Тож отак от виглядає північне сонце в цих широтах. З цієї гори воно виднітиметься, буде виднітись цілу добу. Воно ще годину опускатиметься до океану, а потім знову підніметься. Але з міста його не видно півгодини. Десь так. А ось так от виглядають навколишні гори опівночі двадцять першого червня, найдовший день у році. Це Ейяфьордур, це річка Ейяф'ярдал, це вершина Ітрисула, там от вдалечині Акурейрі, фьорд прямує до океану на північ і безмежно красиве сонце. Зі святом Купала! Це надзвичайно дивне явище. Декілька хвилин після півночі. Це виглядає як якась інакша планета. Це щось неймовірне. Ні, я не мав рації. О першій годині ночі сонце зайшло за оту гору, і його не видно, принаймні з підніжжя цієї гори. Але я сумніваюся, що з гори теж воно видніється. Тому все-таки на одну годину воно зникає на цій широті. Але якщо б не такі високі гори, сонце, он, бачите, його маленький краєчок видно. Воно півгодини там пропливе і зійде знову через півгодини. Тому, можливо, можливо, з гори його видно. А це вже схід найдовшого дня. Зараз десь пів третьої ночі. І це двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року.